Люди, всіх вітаю! Сьогодні покажу наглядно практично, як відбувається процес перевалки розсади помідорів із касети у розсадні наші стакани. А також поділюсь враженнями цього вирощування, тому що в цьому сезоні ми масово вирощували в касеті. Ну, масово, як для нас, звичайно. Розсадний період для нас вже йде до свого логічного завершення. У нас в касеті залишились тільки, он там стоять у нас перчики. І ось тут помідорчики, які зараз побачимо ближче. А так вже ми розпікірували, перевалили розсаду огірків, помідорів і баклажанів, вже воно в розсадних стаканах буде підростати до моменту своєї висадки. Сьогодні ж про помідори. Вирощували ми їх у 160 і 200 касеті. Ось ті, що в стаканах росло у нас в 160 касеті, це ті, що були першими. І ці самі пізніші, це в нас вже помідори для відкритого ґрунту. Вирощували їх у 200 касеті, ось так вона виглядає. Ті були в 160 польського виробництва, це в нас 200 китайська. У них там різні розміри. І ось так виглядає наша розсада помідорчиків. Як бачите, вже є два справжні листочки. Починає воно витягуватись, тому що касета невелика, вони притіняють один одного, тому потрібно їх розсаджувати, тому що будуть вони далі боротися за світло, боротися за місце, за субстрат. Будемо їх розсаджувати кожному по своїй маленькій квартирці виділимо. Висаджувати будемо на цей раз не в півлітрові. На жаль, у нас зараз немає півлітрових. Це такі стакани, здається, 330, можливо 380 мг, точно не пам'ятаю. І тут у нас доволі багато сортів гібридів. Ось все тут попідписано маркером, по пластмасі добре пише. Будемо відділяти. І ось одненькі є такі приземисті. Дивіться, яка різниця. Є і високорослі, приземистіші, тобто різниця, я думаю, замітна у сортах, що вони різні. Попередньо перед перевалкою набираємо стакани торфом. Торф у нас на цей раз зволожений трішки був, але все ж таки є і сухенький. Набираємо, проливаємо дуже і дуже гарно, навіть кілька разів, щоб вони максимально промочили, щоб не було у нас ніякого бутерброду, що зверху у нас мокро, там суховато, знизу ще сухіше, тому що так би страждати коренева система, тому кілька разів пройдемо з поливалкою, польємо обов'язково. І також легенько проливаємо і розсаду, яка в стаканах, тому що якщо буде дуже сухий торф, воно буде обриватися, будуть травмуватися корінчики. Не робимо її дуже мокрюжною, але щоб вона не була і сухенькою, щоб зручно діставати в нас із цих комірочок. Перед тим, як витягувати, просто так легенько обжимаємо, щоб простіше наші рослинки було виймати звідси. Якщо гарна коренева, то воно повинно легенько в нас вилазити однією рукою. Як завжди, то незручно. Зараз.
І повинно воно витягувати. Ось дивіться, яка краса виходить. Звичайно, є різниця у вирощуванні в якихось ємкостях, в ящиках чи в плошках, хто там де вирощує, і різниця у касетах. Простіше і легше тоді з нею працювати, якщо вже діло у нас йде до висадки. Коренева у нас не травмується, рослинка йде мінімально закритою кореневою системою, що ми ось так витягнули, зробили ямку і посадили. У нас не втрачається близько 3-5 днів на те, щоб рослина вкорінилася. Так вона зразу починає виходити з цього стакану, корінчики розростаються, рослина менше переносить стресу і швидше йде в ріст. Ну, тобто, я вважаю, що днів 5 таким чином ми виграємо. Ну і, звичайно, зручніше з такою розсадою працювати. Але мені важче здалося, що вирощувати, тому що коли воно росло в 160-й касеті, то вона займала набагато більше місця, ніж якби ми посадили в якісь ящики. До прикладу, у дерев'яні, як вона в нас там росла. В ящика можна більше всіяти насіння і більше, і точніше менше воно буде займати площу у вашому будинку чи в розсаднику. З касетою складніше по місцю, яке вона займає, але простіше в тому, що приємніше з нею працювати потім. Якщо розсада у вас потягнулася, то можна заглиблювати в землю аж по самі семидолі. Він потім буде пускати додаткове коріння, щоб так його зробити більш приземистим. Глибшенько і придавлюємо його. Можна і глибше по самі семидольки. І ось так з усіх боків його придавлюємо, щоб він не утворював воздушне коріння.
Дивіться, як воно виглядає після перевалки, ніби вони тут і росли. Тим паче, у нас зараз сонечко проясняється. І за рахунок того, що ми перевалюємо, коренева у нас не пошкоджується, то рослинки наші не будуть гибіти, не буде воно в'янути, так як після пікіровки. Тобто, ну, переваг все-таки від касети більше. Тут меншенькі, то, звичайно, трішки вони не так ефектно виглядають, ну, тим не менше. Наступним кроком після перевалки кілька днів ми взагалі нічого не бризкаємо, не поливаємо, не удобряємо, ні в якому разі нічого не робимо. Стаканчики у нас торф добре був змочений, пролитий, тому хай воно собі спокійно випускає коріння, зачеплюється у тих стаканах і росте. Ну а далі вже можна щось придумати. Можна і підживочку дати, і корінчик можна розкачати, якщо є бажання і знання чим. Тому, якщо вам цікаво, які будемо проводити подальші кроки, то напишіть, будь ласка, в коментарях, хочу побачити продовження і зніму потім наступний крок, як ми вирощуємо нашу розсаду. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!